Третій рік Україна зустрічає ход Господен в Єрусалим в умовах широкомасштабної війни. Третій рік наша боголюбима країна захищається, виживає. Я абсолютно впевнений, буде перемагати. І сьогодні наші молитви молитви за наше військо, в першу чергу, за наших воїнів. За те, щоб Господь дал їм сили, дали мужність, Господь дали їм зброю. І щоб вони наблизили нашу перемогу. І на сьогоднішній день вже ніхто не ставить під сумнів перші базові основи держави: це армія, це мова і це віра. І сьогодні ми мали можливість ще в раз цього переконатися. Вітаю всіх зходом в Господним Єрусалим в від нашої родини, від нашої команди, вітаю всіх з верною неділею і перший раз люблю Марину. Не я б'ю верба за тиждень, великдень і вже недалечко Яйце. І ти мені пам'ятай. З вірою і з молитвою ми обов'язково переможемо. Я всіх вітаю сьогодні з верною неділею. За тиждень ми будемо святкувати дуже велике свято відродження Христа, та й Боже, щоб це свято. Нас надихнула невідродження України, дай Боже, святом без.